Всім привіт! Як завжди, свіжий дайджест футбольних новин вже просто зараз. Стала відома оцінка Мудрика за матч проти Реала. Український новачок Сандерленда дебютував в Англії. П С Ж не поспішає з продовженням контракту Серхіо Рамоса. Кейн став літнім пріоритетом П С Ж. Планується атакувальний супердует. Наступний сезон стане для Бензема останнім в Реалі. Стала відома оцінка Мудрика за матч проти Реала. Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик зіграв у матчі відповіді одної четвертої фіналу Ліги чемпіонів проти Реала, вийшовши на заміну на шістдесят сьомій хвилині поєдинку. Відомий аналітичний портал WhoScored поставив Мудрику оцінку шість і один бала за його гру, що є одним із найнижчих показників у Челсі. Найкращим футболістом матчу визнано півзахисника Реала Родріго вісім і дев'ять балів, який оформив дубль у матчі відповіді. Український новачок Сандерленда дебютував в Англії. Український новачок англійського Сандерленда, сімнадцятирічний нападник Тимур Тутеров, який кілька днів тому перейшов до цього клубу з Ковалівського Колоса, провів свій перший матч в Англії. Молодий українець потрапив до стартового складу Сандерленда Ю двадцять один на матчі з Вестбромвічем Ю двадцять один у молодіжній першості Чемпіоншипа, другий за рангом англійський дивізіон, і провів на полі всі дев'яносто хвилин гри. Результативними діями Тутеров у своєму дебютному поєдинку відзначитися не зумів. П С Ж не поспішає з продовженням контракту Серхіо Рамоса. Керівництво П С Ж затримує пролонгацію договору із захисником Серхіо Рамосом, інформує Мундо Депортіво. Парижани не робитимуть нову пропозицію тридцятисемирічному футболістові, поки не гарантують собі чемпіонство у нинішньому сезоні французької Ліги один. Також іспанцю доведеться піти на зниження фінансових умов. Нагадуємо, що діючий контракт Рамоса спливає влітку двадцять третього року. За сім матчів до завершення чемпіонату Франції П С Ж лідирує у турнірній таблиці, випереджаючи Марсель, який йде другим на вісім очок. Кейн став літнім пріоритетом П С Ж, планується атакувальний супердует. Нападник Тоттенхема і збірної Англії Харі Кейн може змінити клуб уже під час прийдешнього трансферного вікна. Тривалий час двадцятидев'ятирічного форварда пов'язували з Баварією, але та поки не готова платити понад сто мільйонів євро за нього. Інші плани у П С Ж. Як стверджує Ле Парисьєн, клуб обрав Кейна пріоритетною ціллю на підсилення атаки під час літнього трансферного вікна. Парижани наступного сезону планують створити супердует з Кіліаном Мбаппе.
Наступний сезон стане для Бензема останнім в Реалі. Форвард покине клуб влітку двадцять четвертого року. Карім Бензема найближчим часом продовжить контракт із Реалом до літа двадцять четвертого року. Однак, за інформацією іспанських ЗМІ, наступний сезон для тридцятип'ятирічного француза стане останнім у мадридському клубі. Влітку двадцять четвертого року до Реалу приїде бразильський вундеркінд Ендрік, і саме він має замінити Бензема. Сам француз залишиться пов'язаним із Реалом і після завершення кар'єри гравця.